Мій брат рідний СМІЛКО Володимир, він є військовий юрист, полковник. Він мені не раз говорив про закони. Прийняли закон, невиконання наказу — тюрма. Він каже, ти розумієш, там настільки воно не продумане, що, допустимо, людина поїхала додому на п'ятнадцять днів, десь там затрималася на три, більше ніж три дня, все, кримінальна справа, С З Ч. І знаєте, що саме цікавіше? А нема такого, добре, добре, я не хотів втікати, я передумав, я готовий йти воювати. А йому говорять, нема в законі, що ти передумав, все, тюрма. Нема можливості виправитися, добре. Розумієте, є хлопці з Азовсталі, прийшли, вони змучені з полон. І їм говорять, все, ти мусиш назад вертатися, інакше ми тебе посадимо. Це герой, це, це людина, яка треба йти по школах, розказувати дітям про наш героїзм, патріотизм вчити. А і раз ти зробив невиконання наказу, бо він, ну, він не може, йому тюрма. Нема такого іншого. Добре, я передумав, не садіть мене в тюрму, я готовий назад йти воювати. А йому кажуть, а ні, закон говорить ось. Розумієте, цінуйте життя військових, цінуйте, поважайте військових, розумієте?